Тому що коли чоловік багато розповідає і глибоко, ви ж задаєте не просто поверхневі питання, а глибокі, то він відчуває зв_язок між вами. Плюс ви даєте правильні питання, і він відкривається. Далі довіра. І далі він думає, да вона особлива дівчинка, особенна, особенна, так? І що ви отримаєте, да? Він буде думати, угу, така з нею не так легко, да? Він відчуватиме дуже глибокий зв_язок. Він захоче зустрічатися з вами знову і знову. Да? І він буде розповідати своїм друзям, яка ви особенна дівчинка. Конечно, ви особенна, я ж вас, блядь, готовлю. Зачем? Я вас тут готовлю, як морських котиків. Просто так чи що? Не просто так. Сподобався цей ефір, да? І ви, ви хочете повний арсенал е, технік флірту, да? То от я вам запрошую на мій курс «Магія флірту». До нього ще можна доєднатися, доступ до курсу назавжди. Назавжди. Що ви отримаєте на курсі? Сім покрокових уроків з практикою, п'ятнадцять технік комунікації, да? Включно з метамоделлю. Далі триста готових скриптів для різних ситуацій. До речі, вони пригодяться вам не тільки для спілкування з чоловіками, а взагалі для спілкування. Далі, архетипи чоловіків, як з кожним архетипом фліртувати і спілкуватися.